В цьому році держава обіцяє зимову єПідтримку і в тому числі виплатити кожному українцю тисячу гривень. Чи будете ви користуватися цією підтримкою? І скажіть, будь ласка, ваше ставлення до цього.
Ну, мабуть, я не буду подавати на ту тисячу. Не знаю, якась недовіра є до цього, до цієї тисячі получиш. М, В наш час все, що завгодно можна ожидати.
А як ви взагалі до такої ініціативи ставитеся?
Ну, не дуже.
Да ничего, ну будут, будут, м, дадут, дадут, не дадут, не дадут.
Ну, я ніколи їх не беру.
А в цьому році?
Ні, не хочу.
Чого? Ну, вам вистачає власних коштів, чи ви бачите якісь ризики?
В своїх вистачає.
Будете?
Ми нею користувалися і будемо, тому що, ну, другого у нас немає виходу.
Полотенцесушитель не робить, отопление бульмень.
Я і в тому році користувалася. Для мене все, ра- все одно це поповнення телефона, е, за газ. Тобто я
Тобто ви задоволені цією підтримкою?
так. Є в мене такі знайомі, котрі всю суму перераховували на Зе Ес У. Теж слідкую за цим. Ну, бачите, скільки людей, стільки і мнень, ну, хай не пользуються. Ну, хай пе- получать і перерахують в Зе Ес У. Е, В тому році ж пояснювали, чому е, ну, там, Кабмін чи, чи е, наші не можуть напряму. Тобто, тобто йде це, ну хто це розуміє, що тобто це друга стаття бюджету, і вони не можуть напряму. Тобто, якщо ви не задоволені, у мене є такі знайомі, котрі е, проти Зеленського, ну якби, ну вони получають і перерахували, робіть добрі справи. Ну.
Поки що не можу сказати, оскільки ще не запустили цю. Непогано. Непогано, потрібно підтримувати Україну, українців і усіх людей, тому що ситуація, як ми зараз з вами знаємо, не дуже.
Чула, але мені її не виплатили.
Я тоді оформлювала і нічого не отримала. Звичайно, людям потрібно. З даними зарплатами всім вона потрібна.
В минулому році ми з донькою ходили в кінотеатр на ці гроші, і, а решту відправили на Зе Ес У.